Сім'я відіграє найважливішу роль у житті суспільства, його стабілізації, гармонізації, подолання соціальних проблем. Саме в сім'ї формується світогляд людини і система моральних цінностей. Здорова, міцна родина є запорукою процвітання держави. Проходячи етап інтеграції у світову спільноту, Україна вміло зберігала автентичні погляди і християнські цінності. Однак сьогодні в нашій державі з'являються нездорові тенденції, які можуть призвести до деградації нації та руйнування інституту сім'ї. Йдеться про намагання з боку Ради Л Г Б Т організації лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів і транссексуалів узаконити як норму гомосексуальний спосіб життя та мати право на проведення гей-парадів. Мова йде про запланований гей-парад у місті Києві у травні місяці дві тисячі дванадцятого року. Вже сьогодні гомосексуальне лобі проштовхує підготовлений проект указу президента е, з хорошою назвою про стратегію боротьби з дискримінацією в Україні. Підписавши його, країна здійснить перший крок до узаконення гомосексуалізму на державному рівні. В країнах Європи після прийняття подібних антидискримінаційних актів були узаконені одностатеві шлюби, усиновлення дітей гомосексуалістами і проведення гей-просвіти в школах. Звертаємо вашу увагу на спроби нівелювати інститути сім'ї в Україні і через введення політики гендерної рівності та ювенальної юстиції. В нашій державі гендерна політика подається як рівність прав чоловіка і жінок, і, і чоловіків і жінок. Але ряд документів ПАРЄ, членом якої є Україна, старий термін «стать», який вживали для відрізняння жінки і чоловіка, замінив поняття гендер, що означає тепер соціальна стать. Вони стверджують, що так звана соціальна стать може відрізнятися від біологічної статі, тобто вже не важливо, ким людина народжується за біологічною ознакою, а важливо, ким вона себе відчуває. Вони відділяють щонайменше п'ять статей: жіноча, чоловіча, бісексуальна, гомосексуальна і транссексуальна. Тому міжнародні документи термін гендерна рівність тлумачиться як законне право на рівність лесбіянок, гомосексуалістів і транссексуалів. Це не менш актуальна є проблема впровадження ювенальної юстиції, кримінальної юстиції, в якій в Україні. Відкриваються, відкидають основні християнського віровчення, ставить під сумнів п'ята заповідь Божа «Шануй свого батька та матір свою». Ювенальна юстиція – це система судових, ювенальних судів та позасудових служб, служба пробації, нагляду, медіації, органів, які займаються неповнолітніми. Сюди можуть звертатися діти зі скаргами на своїх батьків, педагогів та інших дорослих. Нормальне виховання стане неможливе. Через бажання дитини мати пріоритет над її звичайними обов'язками вивчити уроки, прибрати іграшки, слухати батьків. Невід'ємною ознакою ювенальної технології є можливість відібрати дитину у рідної сім'ї за надуманими причинами. Дітям нав'язується недовіра та неповага до батьків. Засоби масової інформації готують щоденно суспільну свідомість до нових стандартів вилучення дітей із родин. Постійно обговорюється тема насильства батьків над дітьми.
Ювенальні технології просовуються е, частинами з допомогою під, е, підзаконних правових актів регіональних програм. Зважаючи на викладене вище, вимагаємо підтримати рішення Івано-Франківської міської ради, Львівської обласної та міської ради, а також Волинської обласної ради на те, не, ради та не допустити провадження ювенальної юстиції та гендерної політики, які є деструктивними стосовно інституту сім'ї, та не допустити в Україні проведення гей-парадів е, під назвою «Мирні зібрання», не приймати програм, які безпосередньо чи опосередковано просувають ювенальну юстицію чи гендерну ідеологію. Вимагаємо закрити центру, е, закриття Центру гендерних студій в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, заборонити обласному управлінню освіти проводити гендерне виховання та займатися пропагандою ювенальної юстиції. Наше звернення на сесії підтримало із сорока шести сорок три депутати міської ради. Ми, е, е, так, цікаво ті, хто три не проголосували ще.